Добрий, добрий, добрий ранок! Вітаємо вас!
Добрий день.
Напишіть нам, що ви вже поснідали, а ми, в свою чергу, зараз поснідаємо брауні. Брауні. Можливо, ви скажете, що це просто, якби таким правильним словом, що це, ну, це безглуздо звучить брауні з буряком, друзі, але так, ми це робимо. Брауні з буряком. Е, сьогодні готуємо.
Ми просто щоразу, коли бачимо якийсь дивний рецепт, таки думаємо, о, треба спробувати.
Тому... Так, ну ми ж вас просили надіслати нам, ви нам не надсилаєте рецепти, тому ми...
Просто звичайні рецепти ви знаєте і так. Ми можемо просто відкрити інтернет і знайти найзвичайніші там, навіть брауні, так, класичний, це не проблема знайти рецепт, їх буде просто безліч. Але ми вирішили ділитися тим чимось цікавим, незвичайним, ну і щоб було трішки корисніше, ніж класичні версії, так?
Ну що ж, друзі, дивіться, для цього нам потрібно відварений буряк двісті грам.
Е,
Ось вже Каріна натерла.
натерли на терочку, або можна дуже дрібними шматочками його зробити.
Так, нарізати. Для родзинки п'ятдесят грам, волоські горіхи сорок грам, один банан великий, шоколадний, шоколад гіркий сімдесят грам. Ось, і кокосова олія чи вершкове масло п'ятдесят грам. Ну, а далі вже там какао тридцять грам, вершки, розпушувач, яйця, сіль, вже таке. От якби також, також важливе, але, але, ну, я просто дивлюсь, що його раніше не поставили, я думав, що там далі.
А, вже таке. Яйця вже таке. Е, розкажу е, прикол. Е, вчора у мене було заняття з англійської мови, і у нас е, е, ми слухали е, там історію англійської рецепт. І треба було там вибрати, які слова ми почули, е, як ми зрозуміли рецепт англійською.
Угу.
І там був рецепт просто яблучного пирога. Звичайно, що яблучний пиріг там є і яйця, є мука. Тобто я вже я слухала, але я вже розуміла, що там точно є. І, і потім треба було з своїми однокурсниками поділитися своїми відповідями.
Угу.
І <laughs> просто чоловіки, знаєш, е, мій однокурсник каже, так, яйця? Ні, там не було яєць. А там <laughs> каже, ну, щось там такі просто дуже очевидні інгредієнти. Він каже, та ні, їх там було.
Мука? Ні, там немає муки.
Каже, та, та не може бути е, такий пиріг, шарлотка без яєць, він не виросте. І ти теж такий читаєш рецепт, а ну вже там яйця розпушувач, це вже таке.
<laughs> Мука!
Друзі, дуже важливі ці інгредієнти, насправді, тому швиденько ділюся з вами рецептом, як це робити. Отже, яйця я трішки збила з щіпкою солі. Також сюди зараз додаю какао, так як ми вам казали, тридцять грамів у нас какао. Додаю розпушувач і буду трішки зараз це знову змішувати. Це зроблю я за допомогою е, такого у нас міксера.
Акуратно, тому що какао любить розпорошуватися по всіх поверхнях. Зараз ми його вимішаємо. Після цього ми зараз будемо додавати буряк і також, е, порізані банани. Змішувати в таку одну масу.
Чесно, я вперше це бачу, щоб е, такого буряк шоколадом мені поки що не вписується в моїй голові, але...
До речі, якось у нас була, е, лікарка, сімейна лікарка, і вона, власне, нам порадила цей рецепт.
Так, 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 ми... А пам'ятаєш, що ми ще з буряка готували? Печиво? Чи оладки?
Оладки.
Оладки, солодкі оладки?
Ну, ні, вони були солоні. Мені здається, що вони були солоні, просто такі червоненькі.
Угу.
Ось, дивіться, це ми змішали яєчну масу, е, разом з, е, какао. Зараз ми, я поки тримаю, бо я буду ще зм-, змішувати.
Давай я все, чи будеш?
Я зараз так акуратно в-, покладу.
Окей.
Е, додаємо ми зараз сюди буряк. Так.
Давай я допоможу.
Я бачу, бачу, Ванюк, все добре. Добре, що туди нам на стіл буде <laughs> капати.
Вже не...
Так, <laughs> вже на тебе хай капає, так?
Все. Так, має бути чистота.
Так можна тарілочку зараз. До речі, е, Ваня з тих, хто на кухні, він буде довше готувати, але завжди після кожного етапу буде прибирати. Я помітила, що це у тебе така фішка. От так, от можеш сюди.
Окей.
Щоб гарно виглядало в кадрі, звичайно, але ну, інколи немає на це часу, щоб думати ще про це.
Має ж бути.
Я з тих, що я готую і потім прибираю. Ось. Додаємо сюди банани.
Буряк, банан і шоколад, друзі. Напишіть щось про це. Що ви думаєте?
Треба це сфотографувати, бо потім люди просто не повірять.
Банан, шоколад і буряк. Так, а я поки подивлюсь, що нам в коментарях пишуть. Е- так.
Дивіться, я це змішую в одну масу. Зараз какао так, е, забере на себе колір, що ніхто й не побачить.
Сергій пише: мир вам, доброго раночку всім. Доброго ранку та Божих благословень вам всім і Україні. Хай Бог оберігає вас, живий Бог Отець і Господь, і Дух Святий. А, також Viva Ukraine написали нам. Е, дивимось, watching us from New Zealand, it's nineteen thirty p m Tuesday.
М.
А, тобто дивимось вас з Нової Зеландії, у нас дев'ятнадцята тридцять вечора, вівторок. Олексій Долгов, доброго ранку. Добрий ранок з Омська, Ольга Бодрова пише.
Дякуємо, друзі, вам за привітання, за те, що ви дивитесь, долучаєтесь. Так, ми це вже перемішали?
Е, так, це перемішали. Тепер дивіться. У нас е, ми взяли чорний темний шоколад, дуже важливо, кажуть, ще гіркий шоколад, щоб він був е, більше шістдесяти відсотків вмісту какао, е, какао-масла, е, бо це вже справжній шоколад.
Так.
І такий шоколад, до речі, навіть дієтологи радять їсти, тому що він містить бага-, е, корисні жири, антиоксиданти. І це той смаколик, який можна собі дозволяти після прийому їжі, декілька шматочків такого шоколаду дуже радять. Ось, е, тому ми взяли, е, такий темний шоколад, там, якщо не помиляюсь, сімдесят грамів у нас, так? Так. Е, також сюди ми додали, е, масло п'ятдесят грамів, і це все розтопили разом ще з вершками. Тобто тут вершки, е, масло і, е, темний шоколад. Ми його розтопили, мені здається, в мікрохвильовці, нам допомогла наша адміністратор Юля.
Цікаво, що нам ось е- Катерина Думніч пише: «Добрий ранок, приготуйте котлети з чечевиці». Чому б ні?
Можна, знаєте, е, давайте рецепт, ми спробуємо.
Катерино, дайте нам рецептик ваш, і ми приготуємо. Ми з радістю. Чечевиці це...
Просто чечевицю треба відварити, трішки більше етапів для приготування, але ми якось робили.
Але я думаю, там інгредієнтів набагато щось було.
Ми ж, ми робили якісь, е, со-, сочевичні оладки, ми, мені здається, робили.
Чи, чи паштет, чи оладки були.
Але можемо ще раз щось таке придумати.
Я думаю, інгредієнтів там набагато менше, ніж в нас сьогодні з брауні.
Дивіться, так. Додали ми розтоплений шоколад.
Краса. Буряка навіть і не видно.
Зараз додаємо сюди у нас, е, волоські горіхи, також родзинки. Дивіться, горіхи додають нам поживності цій страві, тому що вони містять, е, корисні жири, також, е, білки.
Білки.
І взагалі радять дієтологи, лікарі, щоб кожного ранку з'їдати трішки горіхів, будь-яких, е, які доступні вам. Це буде дуже добре для здоров'я. Ну і, е, в рецепті нам пропонують додати, е, смородину. Можна заморожену, але ми обрали, е, просто заморожені вишні, ось вони вже розморозилися, і думаємо, що це також буде смачно. Можна будь-які ягоди.
Що, що, вишні дуже полюбляю.
Так, я теж дуже люблю вишню, особливо в торті <laughs> шоколадному.
У мене мама завжди, коли робила пиріг з маком, то завжди в, в мак вона давала вишні. І це було просто неймовірно.
Угу.
Ну що ж, зараз, я так розумію, ми будемо просто викладати все на нашу.
Ой, треба ж розігріти. Так, викладай наше деко. У нас воно, е, низ-, низьке, тому, м, я сподіваюся, і швидко в-, спечеться наш брауні сьогодні.
Будемо його готувати в- так, в дві порції однозначно.
Мені здається, тут дві порції буде.
Ми вже звикли до цього, бо у нас дуже малень-, е, маленька духовка. Та нам і більшої не треба. Тому так, дивимось, що ми робимо. Будемо зараз викладати.
Так, е, ну візьми ложку. А, маєш
У мене є с-, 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 свій, е, варіант, як це робити.
лопатка спеціальна. Вау. Ну, знаєте, друзі, так дивлюсь, і буряка тут і не видно. Але мені цікаво дати скуштувати тому, хто, хто, не, хто не знає всіх інгредієнтів. І що він скаже?
Це точно.
Скаже, ммм, а потім скаже, це буряк. Що? Як так може бути?
Угу.
Ви що?
Це точно. Так.
Можливо, ще трішки, щоб воно було товстіший.
Я думаю, що так. Я трішечки ще додам. А, це така маса, яка не буде підніматися, бо тут багато тяжких таких ін-, інгредієнтів. До речі, ти помітив, що тут немає борошна?
Так, тут немає борошна.
В цьому рецепті немає борошна.
Тобто, що тоді в нас основою служить? Яйця і шоколад, так би...
Шоколад, розтоплений шоколад, буряк забрав на себе.
Да, до речі, без борошна.
Ось так цікаво, друзі. Дуже цікаво, що з цього в-, е, вийде. Тому відправляємо це до нашого солярію і будемо випікати.
Ну що ж, друзі, ми ставимо на випікання. Це залежить все-таки від діаметру і від форми, але, е, в принципі, каже, тут е, більше десяти-двадцяти хвилин, так, потрібно трішки зачекати. От, друзі, ми будемо слідкувати.
Е, Є просто різні варіанти.
Так, різні варіанти.
Дивіться, зараз я е, розкажу вам, що в принципі будь-яка страва, будь-який пиріг чи брауні випікається тридцять п'ять сорок хвилин. Всі господині це знають. сто вісімдесят градусів розігріваємо нашу духовку. Е, Ми зараз, у нас таймер на тридцять хвилин, ми будемо слідкувати. Е, Якщо ви готуєте в мультиварці, то, е, кажуть, е, радять, е, обирати режим випічки і ставити на п'ятдесят хвилин. Е, Як перевіряти готовність? Брати просто зубочистку чи, можливо, сірничок, і треба просто просунути його вниз по пирогу чи до-, по брауні, і якщо буде сухенький, означає, що вже готовий, готова така випічка. І, до речі, ще радять, якщо вам хочеться, е, зробити такий пиріг більше солодким, то ви можете ще обрати, е, просто ще шоколад і його розтопити разом з маслом, і так полити цей пиріг буде також, е, додасть солодкості і буде теж смачно. Ну що ж, е, чекаємо, що з цього вийде.
Чекайте дегустації вже за півгодини. Ну а наразі у нас рубрика Easy English. Let's study English together.
Ну що ж, друзі, пора поділитися з вами результатом наших е, тут старань. Покажемо вам це наше деко. Ми вже вийняли звідти два шматочки брауні. Ось такий він достатньо е, високий, не, не, не геть високий, але нормальний.
Сантиметра два, два з половиною, так.
Нормальний. Так. Е, ну що ж, будемо куштувати, казати вам, чи смачно, чи ні. Е, у мене вже, знаєш, слюнорефлекс, вже виділилась слина вже давним-давно. Дуже хочу скуштувати.
Шоколад, горіх, відчув.
Вишня відчувається. Достатньо шоколадний.
Так, я хочу ж знайти, а де цей смак буряка.
Немає його. Він не відчувається.
М-м, от зараз відчув. Відчувається трішки, але мені здається, от, якщо дати людині, яка не знає, ну, от мені здається, вона не зрозуміє, що це буряк.
Це вишня. Мені здається, що це схоже на... Ну. Угу.
Тому що, ну, відчувається, знаєш, от те, що потерте, але я це відчуваю, тому що я це шукаю, тому що я знаю, воно, воно там є.
Угу.
Ну, насправді, доволі непогано. Просто, я не знаю, він, можливо, не настільки солодкий, як справжній брауні, хоча мені достатньо він і солодкий.
Він достатньо солодкий, бо тут є родзинки, тут є е, шоколад темний, він все одно містить е, трішки цукру. І, і тут е, що? А, і банан. Ми ще ж банан додавали. І достатньо ситно, горіхи класно додають смаку.
А що,
І взагалі, якщо ви хочете, щоб діти їли буряк, наприклад, так, то можна його так приховати в брауні.
а що як замість буряка ми сюди додамо терте яблуко?
Е, ну, не знаю по структурі, наскільки воно буде підходити.
Ну. Мені здається, воно ще як консистенція буряка з яблуком однакова десь. Тільки, можливо, яблуко воно більше стане таким м'яким.
Просто я аналізую, я аналізую е, класичний рецепт брауні, то у нас е, буряк, він пішов як замість е, борошна.
Муки? Угу.
Угу. Ну, це теж вуглевод, просто більш корисніший. Ну що ж, друзі, чесно, готуйте, це справді смачно.
Насправді, дуже солодкий шоколадний брауні вийшов.
Е, якщо подобаються вам такі експерименти, то можете спробувати.
Я думав, я скажу, що це брауні все-таки з буряком, тому що відчувається. Насправді ні. Це шоколадний солодкий брауні з вишнею та горіхами.
Друзі, чекаємо вас завтра. У нашому етері поговоримо про екологічну комунікацію з людьми, про день виключно для себе, про грип А в Європі. Залишайтеся з ранком надії. Кожного дня ми працюємо для вас. До зустрічі!
До завтра!